Добрий день, безпечний регіон. Сьогодні у нас черговий робочий день. Вчора ми відвантажили потужну таку велику вантажівку для дев'яносто п'ятої бригади, а сьогодні у нас знов поповнення на базі. Кажу, приїжджайте, привозьте, не втомлюйтесь від війни. І ви приїхали. Дякую. До нас завітав сьогодні е, садик «Дзвіночок» селища Чабани. І їм слово.
Ми дуже вдячні вам за вашу м, дуже таку, дуже добру, дуже правильну е, роботу. Ми з садочка при- е, е, приєдналися до вас, е, приїхали. Е, Нам дуже допомогли наші батьки. Дякуємо їм за те, що вони відгукнулися і замість подарунків, замість квітів на перше вересня е, запро- ми запропонували, і вони приготували різні смаколики для наших військових, і все робимо для перемоги. І ще доєдналася група «П'ятачок». Е, Ми, група «Ромашка».
А у вас яка група? Це група Ромашка.
Ми група «Ромашка», а доєдналася до нас ще група «П'ятачок».
Ромашка та П'ятачок. <laughs> Дякуємо вам.
Да. Дякуємо вам за таку невтомну, за таку працю, за дуже важку і дуже потрібну. О, а ми е, від е, імені дітей і батьків, вихователів, всього колективу гру- садочка «Дзвіночок» і нашої групи обіцяємо допомагати чим зможемо і наближати перемогу чим зможемо. Ми стараємось дуже.
Ну, це круто. Беріть приклад з П'ятачка і Ромашки. Бачите, безпечний район, як треба робити. Робіть, як вони. Приїжджайте, допомагайте, бо війна не скінчилася. Дякую всім і слава Україні! Героям слава!